Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка! Розповім вам сьогодні цікавинки про їжачка.
Для початку розкрию секрет. Їжак не носить яблука на спині. Насправді йому неприємно, коли йому на колючки їх одягають. Ось так йому не подобається і незручно. Скручуватися в клубочок він вміє. Так він захищається від бажаючих йому нашкодити. Але котитися як м'ячик ні. То в мультиках так показують, щоб було цікавіше. Їжачок може жити вдома, навіть в квартирі. Але він дуже шумний і постійно бігає вночі і стукає лапками по підлозі. Тому, звісно, ти можеш його поселити у себе, але порадься з батьками. Уявляєш, їжак трішки схожий до людей. У нього на чотири зуби більше, ніж у людини. А ще в нього вони, як і в людей, випадають, тому коли їжачок старіє, то стає беззубим. Обов'язково чисть свої. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то майже не дихає. Ще більш цікаво, що температура його тіла падає з тридцяти чотирьох градусів, що майже як у людини, до двох. Він на дотик стає як молоко з холодильника. Уявляєш, як цікаво? Коли їжак прокидається після зими, він настільки голодний, що просто вмирає з голоду і з'їдає все, що потрапляє йому на шляху. Всі хробачки, жучки не втечуть від його довгого носика. Якщо вже я розповідаю про їжу, то скажу, що їжачок полюбляє. Любить він пити яйця пташок. Та з радістю з'їсть котячий корм та консерви. Також молочко, але бажано козяче. Гриби він їсти не любить. Насправді він шукає грибочки тільки тому, що там живуть слизняки. Ось такі липкі. Ще одна цікавинка про їжачка, що він ніколи не носить собі у нору їжу, з'їдає всіх на місці. Просто у нього немає таких великих щік, як у ховрашка, щоб ховати туди запаси. Тепер ти знаєш, чим можна пригощати їжачків, якщо вони прийдуть до тебе в гості. І наостанок, щоб тебе повеселити, подивись кумедне відео, як їжачок п'є молочко. Він щовечора приходив до нас за пригощенням.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!